Головний герой казкової пригоди – мультяшний улюбленець дітей Грінг, який разом із ельфом вирішили вкрасти різдвяну зірку. Та їм на заваді стають помічниці зими. Вони на допомогу покликали сніговика і всі разом врятували свято.
А я знаю, що нам робити. Подолати хитрощі та підступні задуми Грінча і ельфа нам допоможуть добрі справи. Ми всі разом хочемо подякувати нашим воїнам Збройних сил України за те, що ми маємо можливість сьогодні бути на цьому святі. Отож, давайте всі разом задонатимо нашим героям на потреби, хто скільки може, і цим наблизимо перемогу та можливість жити під мирним небом.
Зима запалила вогники на різдвяній ялинці. Казкові крадії перепросили і їх залишили на святі. Святі, що дарувало радість, втіху від співу, танців юних вихованців будинку дитячої творчості, яких за мить ви теж зможете почути і побачити. Та спочатку про побажання, висловлені казковими героями під завісу дійства.
В житті, як у казці, завжди так ведеться.
Хто дружній і щирий, тому все вдається.
А той, хто лихий, добрим теж зможе бути.
Якщо любов в серці, він зможе відчути.
Хай казка чудова в різдвяну годину прийде до вас у кожну родину.
Ще додамо, що на благодійному концерті було зібрано шістнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, на які закуплено тепловізор для захисника, який з перших днів повномасштабної війни в лавах Збройних сил України. А тепер до обіцяного короткий відеоекскурс у святкову атмосферу різдвяного концерту.
Новий, новий рік, новий, новий рік, новий, новий рік, щастя для всіх.
There ain't nobody who's got what you got. Can't tie my heart in a knot.
Making spirits bright. Oh, what fun it
Я твоя доля, щастя в долонях, ти повернешся, я пригорнусь, тату рідненький, ти так близенько, приїдь до мене, ти мій татусь.
З Новим роком і Рождеством, ялинки, вогники кольорові.